Ми знаходимося на полі Андрушки 10, 172 гектари. Воно знаходиться в Житомирському відділенні. Тут посіяний цукровий буряк Леона під технологією Smart. На даний час, якщо сказати по цьому полі, то тут проведене глибоке рихлення. Перед глибоким рихленням, відповідно, внесли компост, внесли фосфорну і калійні добрива. Ну і при посіві, коли сіяли безпосередньо насіння цукрових буряків, давали по 4 кг тефліксу. Дообладнали сівалки для боротьби з ґрунтовими шкідниками. Якщо брати безпосередньо по цьому полі, це посів, який проводився в перші дні посіву цукрового буряка. Сівалкою сіяли Вадерштад Темпо 18-рядна. Глибина посіву була до 3 см, норма висіву 1,2. Якщо брати по динаміці, на 20 вересня цукрові буряки тут були на 20 вересня 640 грам. Тобто, якщо взяти при густоті, ми бачимо, що тут густота є, ну, в середньому у нас була 101 тисяча на період, то як ми робили динаміку на 20 число, то, ну, грубо говоря, 640, 64 тонни тут має бути. Цукрові буряки компанія Сігнет вирощує давно, тобто з 2012 року, бо тому що маємо свій завод. Відповідно, поля, які мають цвітуху, деякі поля мають бур'яни, з якими важко боротися в класичній схемі. Є поля, які маємо канатник, це ж за рахунок цього. Ну, найбільший цей чинник, що де сіємо конвізо, це цвітуха. Бачите, дивіться, ну, посіяли, то поле фактично чисте. На даному полі проведено 4 фунгіцидних обробітки. Четвертий фунгіцидний обробіток проводили цілеспрямовано. В технологічній карті мало бути 50% загальної площі, але враховуючи погодні умови, враховуючи стан буряків, проводили на всі площі. Бачили, що копка буде проводитися в більш пізні строки, відповідно накрили четвертий раз фунгіцидом.
Це основні які хвороби, від яких?
Ну, основна хвороба – це церкоспороз. Тут, якщо брати, ну, є пошкодження, але вони, виходить, є що зупинені. Але враховуючи вже далі погодні умови, що температури вже не будуть наростати, так що і вологість, так що тут вже більше нічого робити не будемо. І це поле залишили на більш дальнішу копку, тому що в цьому році інтересно все вийшло.
Коли ви
Ті поля, які мали копати цукрові буряки N-типу, NE типу, вони мали копатися в найпізнішу чергу, але вийшло так з погодніми умовами, що почали йти дощі. Нам треба було накопичення цукрового буряка, щоб цукровий завод не став. І ми, виходить, ті поля, які були раніше, які були сплановані на пізню копку, ми їх викопали фактично майже частину з них зараз. Але це поле лишили, бо тому що в подальшому можуть бути ще гірші погодні умови, так що тут якраз ось насипна дорога, так що ми їх легко можемо возити.
Цьогорічний сезон для цукрового буряку в вашому регіоні як склався?
Цьогорічний сезон, взагалі кожен рік в сільському господарстві він інтересний, враховуючи від посівної до збирання. Що інтересно було, ну, розпочали посів, можна сказати, стандартно. В основному старалися розпочинати посів з 28 березня і там до 10 квітня ми завершували посів в попередні роки. А враховуючи цьогорічні погодні умови, розпочали 26-го, посіяли буквально 4 дні, і тоді пішов дощ снігом, і ми зупинилися. Але за цих 4 дні ми були посіяли 1500 гектарів. І це якраз оцей буряк, оце був посіяний до дощу, до снігу. Дещо моніторили після цього снігу поля, викопували, дивилися, як там. Нам що допомогло, можливо, так нам, те, що у нас буряк не зійшов, він був в ґрунті, коли оці приморозки були. І оцей росток, він не почорнів, він був на грані. Ну, ще буквально там 2 дні того морозу, такого цього, що був в ґрунті, то, можливо, б тут густотою таки вже не було б. Але ми ні одного гектара не ремонтували, не пересіяли за рахунок того, що посіяли до снігу. Але ці поля, які посіяні до снігу, по динаміці виглядають краще, ніж ті, що сіяли після снігу. Відповідно, терміни посіву збільшилися, тому що ми закінчували десь сіяти цукровий буряк у районі 15-16 квітня. Даже є такі поля, що 20 квітня. Ну, це, виходить, 20 квітня у нас було по Козятинському відділенні, тому що там опадів більше, там ґрунти зовсім інші, то ми там ми просто фізично там не могли сіяти, тому що там було мокро. Але ці буряки, які були посіяні до снігу, на даний момент виглядають краще і дають кращу врожайність. Якщо брати цукристість на даний час, у нас десь 17,47, середня, то що ми вже переробили. Якщо брати по попередньому році, то дещо менша цукристість, але цукристість менша через те, що в період в серпні, вересні пішли опади, і буряк інтенсивно почав рости. Проти минулого року, що опадів не було, аж опади пішли такі нормальні аж 22 вересня, після яких ми почали копати.
А коли почався у вас сезон цукроваріння, коли запустився?
Копати цукровий буряк ми почали 25 числа, а сезон цукровий завод запустили 28-го.
Ви вирощуєте і класичні, і смарт-гібриди. В чому цікавість і тих, і тих вирощувань?
Ну, дивіться, ну, під технологію конвізу гібриди, технології під смарт вирощуємо через те, що саме перша проблема це, якщо брати тако поетапно, це цвітуха, потім злісні бур'яни – це канатник. Ну, в основному канатник, це що по наших полях є. А якщо брати по класиці, вирощуємо на тих полях, де проблеми цвітухи немає, де злісних бур'янів немає, і там вирощуємо класику. Ну, всім зрозуміло, що з конвізовськими буряками по технології І легше, і по організаційних моментах краще працювати, тому що два рази оприскувач зайшов на поле, і ви бачите, як воно чисте. Ну, там поодинока злинка канадська, ну це вона нічого тут страшного цього не зробить. А якщо брати по класиці, є поля, де працювали 4 рази гербіцидним, є такі поля, що працювали 5 разів. Є такі поля частково, десь там поперечки, що працювали 6. І розумієте, там навантаження на оприскувач, і як одночасно треба оприскувати кілька культур, то по конвізу тут є деякий запас.
Але тим не менше класику ви вирощуєте.
Вирощуємо. Просто тут, якби не було, наприклад, цвітухи на полях, то на цьому полі була б класика. Так як на цьому полі є цвітуха, то посіяли конвізу. Ну, якщо дивитися, то буряк рівномірний по розвитку. Ну, тут, якщо менше пішло.
Щодо викопаних буряків, теж ось не один рік уже займаючись цією проблемою, люблять люди фотографуватися із величезними буряками. Треба розуміти, що нас цікавить цукор, а для переробки величезний буряк зовсім не потрібен. Тому ось те, що ми бачили тут, зокрема ось буряк до кілограма ваги, 700-800 грамів кілограма, це оптимум для заводу. Він оптимальний для того, щоб його викопати з мінімальними втратами, і для того, щоб переробити, і для того, щоб вилучити цукор. Тому саме такий буряк той, що нам потрібен. Такий буряк, який ми бачимо тут на полі. Дуже складна була весна. Дуже важко пригадати ще один такий рік, коли початок посіву цукрових буряків переривався саме морозами. Не просто дощами, не просто прохолодною погодою, а саме морозами. Через це в інших регіонах України досить великі площі були пересіяні. Тут, ви бачите, теж було на грані, але я вважаю, що все-таки не в останню чергу завдяки професіоналізму людей, які тут працюють, все вийшло так, як треба, і ми бачимо поле в практично ідеальному стані. В таких реально промислових мірках поле, я вважаю, дуже близьке до ідеального. І густота, і по забур'яненості практично ідеально. Це наслідок того, про що ми не один раз наголошуємо, що буряк – це така культура професіоналів. Вона не просто технологічно складна, вона вимагає дуже великого професіоналізму від тих людей, що цією культурою займаються. А щодо іншої половини, другої половини вегетації по сезону, ну, там погода була більш-менш сприятлива, опадів випало достатньо, і в деяких регіонах ми бачимо, що справді нетипово нормальна кількість опадів. Тому можемо сподіватися, що цього року Україна сумарно ну, може показати якісь рекордні показники по врожайності цукрових буряків.
Так, ми знаходимося на полі Мусіївка Соте, тут 97 гектарів. На даний час ми бачимо, що буряк викопаний, сформовані кагати. Вивезення цукрового буряка на даному полі планується через 3 дні. На даному полі також посіяна леона. Ми бачимо якість копки. Буряк викопаний якісно. Маємо корінчик в діаметрі не більше 2 см і маємо головку кореня, діаметр також не більше 5 см. Ну, якщо взяти, це стандарт копки. Якщо характеризувати це поле, це те поле також сіялося одне з перших, це до того перші строки посіву, перші дні посіву, до снігу. Але що тут було? Тут була проблема на даному полі з буряковими шкідниками, з буряковим довгоносиком. На даному полі ми 10 гектарів цукрового буряка поремонтували. Ми просто його не пересівали, не перекультивували, нічого, просто були ділянки, де не було сильне пошкодження або знищення цукрових буряків, ми просто в'їхали сівалками і поремонтували його.
А за рахунок чого от така красива, як ви кажете, форма якраз класична, та, яка підходить і для збирання, і для...
По-перше, щоб вдало викопати цукровий буряк, має бути вдало посіяний цукровий буряк. Щоб цукрові буряки були посіяні на одну глибину, і тоді, виходить, вони маємо отримати рівномірні сходи і, відповідно, рівномірний розвиток цукрових буряків в період вегетації, і, відповідно, рівномірний розвиток цукрових буряків на період копки, і тоді комбайн якісно копає. Бо коли, якщо буряк строкатий, є ділянки, де буряків зовсім немає, або він дрібний, або він великий, то тоді, виходить, є, що буряк копається неякісно, є що сколи є, є вибивання буряка з рядків. Там треба безпосередньо, кожне поле має мати свій підхід і, відповідно, регулювання на кожному гібриді на полі, і на кожному полі має бути комбайнів своє. Швидкість, глибина копачів, частота сепарації, якість копки контролюємо безпосередньо. Відповідальний агроном на полі проводить за кожним комбайном період копки, розкопки, дивиться, скільки в ґрунті, зважує, скільки в ґрунті залишається втрат цукрових буряків від сепарації, від безпосередньо після копки, і контролюємо, так що і маємо результати цього.